Всім привітик! А ми вже в грудні, і це вже навіть друге наше замовлення, ваше, <laughs> вірніше. Перше я пропустила, бо, ну, і зараз голос то не дуже, а з першим було взагалі погано, хіба що в комедії озвучку давати. Так, і дивимося, що ж нам прийшло. Взагалі хочу сказати, що в грудні дуже багато подарункових наборчиків, і всі подарункові набори йдуть з ось такими класними подарунковими пакетами. Один пакетик також можна придбати, він коштує 69 гривень. Але в наборах він іде в подарунок. Пакет великий. В нього, ось дивіться, в мене три піни, і вони аж прекрасно за ним заховалися, і туди ще дві влізуть. Тобто, ви бачите, пакет великий, в нього дійсно можна накласти дуже багато подарунків. Так, в мене замовлено три подарункові набори, і тому кожен іде в окремому пакетику. Три пакетики ще додаються до цих наборів. Так, ну і дивимося, які ж набори йдуть з пакетами. Ось такий набор пін для ванни. До речі, це не лише піна, її можна використовувати як і гель для душу, що я благополучно і роблю. Дуже люблю всі три аромати. От вони дійсно такі класні. І ще якщо їх чередувати ось так за настроєм, то взагалі феєрично. Наприклад, ось цей аромат, він дуже приємно пахне саме фруктами. От він якийсь такий фруктовий, ніжно-солоденький, має і свіжі нотки. І називається «Фруктовий вибух», здається. А може, «Райський острів». Я плутаю трохи оці два. А це, і той пакет впав. Так, а ця пінка, вона сама свіжа. Дуже-дуже свіжий аромат, такий, ну, прямо, я б сказала, як для ранкового душу. Приємний також, також має фруктові нотки, але він більш свіжіший, ніж цей. А ось це точно для вечірньої ванни. Для таких великих бульбашок, густої пінки, так, щоб поніжитись, тому що цей аромат пудровий і називається він пудрова ніжність. Ось. Він такий дійсно пудровий, має такий аромат, я б сказала, він схожий на наш парфум Омнія. Такий солодкий, огортаючий, теплий, ну, просто суперовий. Взагалі, кожна піна із цих класна, я їх вам рекомендую, особливо рекомендую в цьому місяці придбати набором, тому що ціна набором 499 гривень, а взагалі одна пінка коштує 229. Бачите, яка економія? Тобто ви купуєте дві піни А третю отримуєте майже в подарунок, та ще й такий класний пакет до них також в подарунок. Дуже чудова пропозиція. Ви можете розділити цей подарунок на 3 людини, докласти ще щось і матимете подарунки одразу для 3 людей. Ну, тобто це вигідна покупка в грудні. Далі іще два наборчики однакові замовлені, які йшли з подарунковими наборами. Це із серії Натюрель морські мінерали. Популярний набір, який замовляють майже кожного місяця, тому що він користується попитом, він дійсно потрібен вдома кожній дівчині, кожна буде рада такому подаруночку. Дивіться, рідке мило для рук і кремчик для рук. 0 парабенів, без шкідливих домішок, чисто природні натуральні компоненти, а ще густюче мило. Я люблю це демонструвати, <laughs> тому роблю це щоразу. Так, і тут дуже-дуже приємний аромат, ніжний, ще й в складі містить сік алоє, який дуже добре зволожує шкіру і заживляє, загоює. Так, все, це набори подарункові закінчились. Ось ці наборчики також йшли з пакетом подарунковим. І ще хотіла сказати, що ціна такого наборчику всього 179 гривень. Ну, взагалі, чесно, це дуже вигідно. Так, ще маємо дитячий спрей для легкого розчісування волосся. Ну, признавайтесь, чиї дівчата люблять розчісувати довгі коси. Угу. Зі сльозами на очах. А ось цим спрейчиком все буде добре, ніяких сліз. Він приємно пахне, такий дитячий аромат, цукерочний, приємно солоденький, ніжний. І дітки його дуже люблять. І не тільки за аромат, а ще й за те, що потім легко розчісувати їм коси. Так, міцелярна водичка. От вона найкраща, мабуть, із усього, що я перепробувала, тому що вона гіпоалергенна, вона не щипає очі, не подразнює їх і дуже добре прибирає макіяж, декоративку. І навіть і водостійкий. Перевіряла. Продовжуючи тему демакіяжу, хочу звернути вашу увагу на ось ці чудові серветочки. Це серветки для демакіяжу. Їх дуже зручно брати з собою, ну, на роботу, хто, можливо, працює подобово, так, цілодобово. Брати добре в дорогу, десь на відпочинок, щоб не брати бутилочки, беремо пачечку. Одна така серветочка прибирає, ну, взагалі всю декоративку за один раз. Тобто це і туш для вій, і тоналочку, і стійку помаду, тіні, ну все, взагалі все. Дуже класні, вони добре просочені, така, ну, плотненька така салфеточка, ну, класно. Рекомендую дійсно, ось дівчинка замовила собі одразу дві пачечки.
Так, ну і улюблені малючки кремчики. Взагалі люблю нашу оцю мімішну продукцію. Воно <laughs> дуже класно, так приємно виглядає, трошки казково. Ось. Акція на кремчики вже закінчилася, але, як бачите, вони все одно користуються попитом, тому що дуже класний крем, має гарний ефект, а ще, ну, всі беруть на подаруночки. Так, ну і закінчимо нашу розпаковочку ось цими чудовими такими бальзамчиками для сухої шкіри. Я один відкрила, просто показати вам, що вони не кольорові, вони всі однакові, ось так виглядають. В них у всіх однаковий склад також, щоб ви не думали, що в одному там є алоє, а в іншому нема, а там, де червоні фрукти, то там, мабуть, малина. Угу. Так, всі мають в складі алоє, всі мають вітамін Е, всі мають ось таку консистенцію, я б сказала, схожу на вазелін, не знаю, як правильно. <clears throat> Такі вони жирненькі, але і дуже ефективні. Відрізняються лише ароматами. Це в нас аромат алоє, ну я б сказала, що він мені все одно пахне ваніллю. Червоні фрукти, дуже такий яскравий аромат, дійсно пахне, я навіть не зрозуміла, чесно, ванілька чи що це. І це в нас лохина, але мені воно чомусь пахне виноградом. Ну і апельсин, традиційний аромат апельсину. Класні бальзамчики, дуже добре пом'якшують шкіру. Можна мазати не лише губи. Дівчата, хтось зациклюється, ось це бальзам для губ. Ні. Це бальзам і для кутикули, і для ліктів, для, ну, взагалі для будь-яких сухих ділянок шкіри. Його тут так багато, тут 15 мл. Повірте, він тільки здається от таким малесеньким бачоночком. Але вистачає цього бачоночка дуже-дуже надовго. Я вже перевірила, тому вам кажу точно, запевняю вас, вам його вистачить надовго. І зараз на нього акція всього 79 гривень коштує ось такий бальзам замість 109. Придбайте ось такий кремчик, ось такий бальзамчик і складіть подаруночки, наприклад, навіть для дітей. От я вам чесно скажу, діти дуже люблять ці бальзамчики, мабуть, за аромат, за яскраву баночку таку. І вони будуть залюбки користуватися ним, бо дітям також можна нашу продукцію. А ще покладіть їм ось такий чудовий кремчик для ручок. Дівчата взагалі будуть пищати від радості, від такого уже якби дорослого подаруночка для них.
А ще дивіться, що я пропустила. Це в нас є такий засіб для укріплення нігтів. Ось такий, дуже зручний. Бачите, він іде як лак для нігтів і так само покриває щільно нігтик, укріплює нігтьову пластину від розслоювання і від ламкості. Тут є в складі точно кальцій і ще деякі корисні компоненти, чесно забула, треба було переглянути інформацію. Так, він покриває нігтик, але через декілька днів воно злізе плівочкою, і це нормально, воно не повинно триматися довше. Просто ви повинні через декілька днів злізла плівочка, ви наносите свіжий цей лачок і знову захищаєте нігтик від ламкості і попереджаєте розслоювання. Так, ось таке замовлення. Дякую вам за те, що замовляєте. І чекаємо нових розпаковочок. Не забудьте підписатись. Пока-пока!